Щотижня в хабі «Об'єднані добром» українські жінки збираються разом, аби приготувати сотні порцій ліпленців. Серед них Марина. Її чоловік став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення.
Він пішов на Ш Т Р О. Потім, двадцять шостого липня двадцять другого року, він був зранений. Наше місто дуже багато втратило кам'янчан. Перевчився на медика і пішов знову воювати. Як він сказав, буду хоч одною рукою, но допомагати хлопцям.
Майже щомісяця м'ясні делікатеси Марина відправляє коханому на позиції. Каже, кожну партію він чекає із нетерпінням.
Він був у відпустці, приїжджав, ми забирали, це був Донецький напрямок, доїхали, все було добре. Да, шість годин добирався він, але вони заморожені, вони в термобоксах таких, да, і хлопці, мабуть, з місяць вони їх смакували ними.